Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Mercedes-Benz Vito. Автомобіль у нас у сірому кольорі, максимальна база з два і два дизельним двигуном дві тисячі дев'ятого року випуску. Всередині нас зустрічає темний текстильний салон, переднє склопідйомники електро, чотириста двадцять дев'ять тисяч пробігу у нас в автомобілі, також у нас тут присутній датчик світла. Автомобіль у нас на автоматі, коробка працює справно, не копається. У нас тут кондиціонер, підігрів передніх сидінь. Позаду у нас також повноцінні сидіння та великий задній диван. Автівка повністю обслужена, два власники, один ключик, повністю все зроблено. Ходова частина без ніяких питань та нарікань, паливна система перебрана, також у нас тут присутній задній парктронік та камера заднього виду. Є підфарбування по низу крил, але нічого критичного, та є незначні сліди експлуатації. Тому, якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь, місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark точка ua.